Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас субота, 5 листопада. Я хочу зробити розклад, може на декілька колод, які покажуть мені становище в цілому міста Запоріжжя, Запорізької області, Херсонщини. Я хочу то подивитися. Це був наш розклад карта дня. Я його розбивала на дві частини останнім разом. І зараз ми зробимо те ж саме. Подивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію десь на тиждень, як буде розвиватися, як буде становище в цілому міста Запоріжжя. Сьогодні 5, ну хай буде десь до 10 числа, отак, бо сьогодні тільки почався день, це, ну, 6 днів буде, да? Практично тиждень. До 10 числа включно. Давайте подивимось, яке буде становище міста Запоріжжя в цілому. Давайте подивимось, як себе будуть відчувати місто в цілому, от енергетика міста Запоріжжя. Дивіться. Король мечовий. Король мечовий. А все ж таки є тут людина, я не знаю, чи то Старух, чи то не Старух. Я сумніваюся, що це Старух. Все ж таки, мабуть, є ще військовий якийсь тут у нас начальник, який відповідає за область іменно у військовому плані, бо зараз це головна людина, то ось він має інтелект, він має розум. Я дуже сумніваюся, що це Старух, якщо чесно. Ну, це моє лічне, там особисте, то як уже ви там собі. Але є людина, яка відповідає за місто іменно в воєнний час, іменно з тої точки зору. Бо, бачите, він мечовий, він військовий, це влада, це військова людина. Тобто у нас в цьому плані порядок. Енергетика у нас воєнна міста, розумієте? Ми Знаходимося непосредственно близько до фронту. Прифронтове місто, ще й окупована область. Дивіться, спілкування між людьми, це двійка, це трійка. Ага, значить, це має на увазі, що немає між владою, між людьми, між бізнесом, немає общих точок соприкосновення, немає, в них розбрат іде. Така енергетика. Але в цілому новини непогані, в цілому якось по чашам, по цьому пажику якось місто ще має такий, ну, почуття по пажику, це ось такі, знаєте, вони маленькі почуття, але вони є і люди якось виживають. Це енергетика міста в цілому. Давайте подивимося тепер, яка ситуація в плані влади нашої місцевої, що вона собі думає, як вона, що влада наша. Ось, пожалуйста, воно в перевернутому стані. Оце, скоріш всього, наша влада. Це оцей старух, отой секретар, слава Богу, вже його не називають Іомер, бо який він Іомер? Він секретар. Я не знаю, чому він має право підписувати якісь там ті матеріальні документи. Він не повинен мати право на це. Секретарі не мають на це право. Лічно я була секретарем у начальників, то я не мала на то право. То яке він має право, я не знаю. Добре, ладно, то таке, опускаємо. І кажуть, ми того не знаємо. Це наша влада, це її стан. Немає порядку, немає дисципліни, повний розбрат в голові у них, і вони оце отакі, вони в негативному стані. Бажання працювати, ну, звісно, що вони втомлені, але ж, бачите, красти не втомлюються, а працювати втомлюються. Ай, давайте розкриємо. Це все ж таки є люди, які працюють, які діють у всіх направленнях. Є така людина у нас. В принципі, на ній, мабуть, все це і тримається. Ми отримуємо допомогу. Скоріш всього, допомогу це йде, знаєте, скоріш всього, це йде центральна влада. Скоріш всього, це центральна влада, і все ж таки вони бояться, бо тут ідуть дії молодої людини, ну як молодої, молодого чоловіка, і він володує всім. Це центральна наша влада, це Київ, це, скоріш всього, конкретно Зеленський. І допомога на місто йде, все ж таки вони якось там той. Чи контролюють нашу владу, чи контролюють нашу запорізьку владу органи спецслужб?
Так, контролюють вони. Контролюють. <clears throat> Контролюють. Ось, імператор. Контролюють вони. Але вони її не дуже якось так, знаєте, прижимають. Нема цього. Цього немає. І, до речі, тут іде, бачите, жіноча енергетика. Жіноча енергетика. Тобто ця служба, спецслужба, яка займається, там цим займається жінка. Якось вона на то впливає. І в неї це не дуже виходить. По ієрофанту вона то не дуже тягне. Але в цілому так, контроль є. І все одно, ну, опять-таки, іде ось вона. Завжди ми продивляємося і по діагоналі, і воно просматрюється, дивіться. Ідуть такі речі. Тобто, так, їх контролюють. Контролює конкретно оця людина, військова, яка при Запоріжжі. Конкретно президент і конкретно спецслужби. То, що вона там щось, вона якось неясно то робить. Якось в неї не вистачає клепки то робить. Або вона мішає, там, мішається під ногами. Якось так. Ну от, контролюють вони владу. Будь ласка, покажіть нам карти, чи мають вони все ж таки, наша влада, Старух, Куртєв, ота Злата і всі там оті прихлібателі, чи будуть вони все ж таки справедливо себе поводити і не красти? Покажіть нам то. Як вони будуть себе поводити в цьому стані? Ну, бачите, силу вони мають. Силу мають, але бажання по трійки енергії в них немає вже тим займатися. Немає. Вони вже якось повернулися більше до людей. Все ж таки. Все ж таки більше повернулись на людей. Вони бояться цього контролю. Бояться цього контролю. Так, трошки подивилися владу. Давайте подивимося.
Я хорошо хочу помішати. Мисль хочу, яку я подивитися, зараз я вам озвучу. Я хочу подивитися економічний стан, іменно в плані от з цими відключеннями, бо ми ж розуміємо, що люди не можуть працювати. Бізнес не може нормально працювати. Багато людей працюють в інтернеті, інтернет-магазини, склади, багато які переходили на інтернет-бізнес, розумієте? Тому давайте подивимось. Так, можна купити тариф від телефону, це все робити, але це дуже так воно. Ну, давайте подивимось. Покажіть, будь ласка, карти на цей тиждень до 10 листопада, економічний стан міста, бізнеса у зв'язку з цими відключеннями електроенергії, яка ситуація? Ну, бачите, рішучість є, бізнес вони охороняють, рішучість є, але по почуттям геть погано. Геть погано. Тримаються, тримаються, тримають удар, працюють, несуть втрати. Несуть частково втрати. Так. І деякий бізнес взагалі розвалюється. Немає він такої допомоги. Не весь бізнес має такі можливості, бачите? Не весь бізнес. Ну, це, звісно, маленький немає. Тому будуть страждання по трійки, будуть і пияцтва. Пристосування будуть питатися пристосуватися до того, до цієї енергії, до подачі електроенергії, будуть пристосовуватися, дисциплінуватися якось бізнес, але збитки будуть нести. Так. Давайте попитаємо карти, чи потрібно це робити в Запоріжжі, чи потрібно це веєрне відключення для Запоріжжя? Чи потрібно воно взагалі реально потрібно нам? Ми щось від того, це реально нам потрібно, отак я спитаю, чи реально ситуація з веєрними відключеннями потрібна Запоріжжю? Отак от я хочу спитати. Покажіть нам цю ситуацію, чи реально нам це треба? Яка ситуація у нас з цим? Ну, дивіться, в принципі, по цьому питанню, ось, пожалуйста, жриця сидить. Захисту немає. Ну, в принципі, так, да, ми нуждаємося, бо захисту немає, і у нас ідуть такі, бачите, затримки, але йдуть зцілення і оздоровлення за счет затримок. За счет затримок іде зцілення і оздоровлення. Але йдуть втрати, все одно йдуть втрати шалені по цьому.
Йдуть втрати і, ну, я так вам скажу. Зараз я візьму іншу колоду, і ми запитаємо. Тут показало ситуацію, що <clears throat> так, ситуація, в принципі, гармонійна, але десь іде іменно потрібна та затримка, щоб оздоровити ситуацію. Але несуться тут же, несуться інші втрати. Я що хочу запитати у карт, щоб ви розуміли, чи є сенс цих затримок? Ми втрачаємо більше, коли це виключається, чи ми від цього щось маємо, від цих веєрних відключень в цілому, взагалі, да, економіка, промисловість і таке інше, наша енергосистема. Чи має то сенс реально? Ці відключення, будь ласка, карти, покажіть мені, чи має то сенс відключення веєрних цієї електроенергії у місті Запоріжжя? Чи реально це потрібно і це взагалі вигідно? Чи є в тому вигода якась економічна вообще по енергосистемам Запоріжжя? <clears throat> Да, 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 да. Це потрібно, люди. Це потрібно. Це потрібно, це дерево. До речі, це буде робитися якийсь час, бо дерево це буде тільки розвиватися, ця історія. На жаль. Ну, в даному випадку це просто да. Це я вже так. Так, давайте подивимося на Ленорманах. Давайте подивимося на Ленорманах. Задамо питання. І якось так його треба задати по цим відключенням. Чи будуть вони дуже частими? Ось так, чи будуть дуже часто ці відключення по місту Запоріжжя електроенергії в будинках людей? Чи буде це дуже часто, да чи ні? Да, це буде часто, люди. Це буде часто. Так, добре. Ну, куди діватися? Давайте подивимося ще такий момент. Чи будуть ці відключення в листопаді Весь місяць листопад, чи будуть оці часті відключення електроенергії? Покажіть нам сигніфікатор листопада і ситуацію з цими відключеннями. Так. Так. Це буде нервова обстановка, буде цей хаос. Позитив цього. Позитив цього домівки. Домівки. Ну, це, знаєте, така стабільність. Тобто стабільно, стабільно будуть відключати по домівкам електроенергію. Тобто це буде робитися, ну, скоріш всього, по графіку. Тобто таких ось аварійних, я подивлюсь, що віддільно, не повинно бути. Бачите, домівки впали, це позитив, іначе це буде по графіку. Так, а давайте запитаємо зразу. Це буде по графіку у нас в листопаді по домівкам? Так, буде по графіку документи. Негатив листопада в плані відключення енергозбереження. Негатив, карта дуже класна. Так, ми будемо накопичувати, ми будемо зберігати всю енергосистему країни. Це колодязь, 4 масті. Так, хорошо, добре. Давайте подивимося лютий, ой, фу ти, господи, грудень. Грудень місяць. Грудень місяць теж питання. Дайте мені сигніфікатор грудня місяця в плані відключень електроенергії по Запоріжжю в будинках людей. Ну, лабіринт, я вам так хочу сказати, це карта така, вона... Тут будуть якісь моменти, де почнуться оці розговори про те, що чи треба то робити. Так, ага. Ага. А дайте я ще одну карту покладу сюди. Ну, в принципі, бачите, будуть переубіждення. Тобто, все ж таки, і ще я вам хочу зробити по пікам, це буде ще казати про те, що може все ж таки буде менше тих відключень. По букету це будуть якісь зроблені дії, і цих відключень повинно бути вже менше. Позитив цього місяця грудня для Запоріжжя в плані відключень. Позитив в плані відключення електроенергії. Позитив. А люди будуть мати радісний настрій, тобто, скоріш всього, що відключень у грудні вже, мабуть, не буде. Зараз ми ще перепровіримо. Будь ласка, покажіть мені карту, чи буде відключення менше відключень буде, так чи ні?
Ну, в принципі, так. А може буде, взагалі не буде відключень? Не буде відключень, так чи ні? Так, не буде відключень. Тобто грудень буде більш, в плані енергетики більш стабільний. Негатив грудня в плані відключень. Очікування. Очікування – це ще допомога, очікування, партнери. Ну, це буде якийсь час іти. Це по черві, це наші переживання, це ще такий. І буде якась історія в грудні, яка буде дуже важлива для нас, але вона не буде дуже гарна по початку, потім будуть гарні новини. Ну, тобто партнери будуть думати. Але все одно будуть подлі речі робитися, тобто будуть, скоріш всього, якісь негативні плани все ж таки будуть. До цього буде причетна людина, мужчина, це чоловіча енергетика, ну це, скоріш всього ж, наші ці придурки, оці наші сусіди. Але держава буде над цим дуже ретельно працювати. Буде якась неясність в цьому плані, але потім буде договор. Договор. Буде договор, скоріш всього, це перейде вже на інший місяць, бо я переклала дуже багато карт. Дивіться, значить, скоріш всього, що в січні, кінець грудня, січень туди піде, вже буде якийсь договор в плані, щоб це все прекратити. Він вже легше буде цей місяць, грудень, в плані цьому. Бачите, які карти випали? Так, хорошо. Це ми трошки подивилися. Так, ну і давайте ми подивимося все ж таки, хоча вже 20 хвилин. 20 хвилин. Давайте коротенько я покладу стовпчики. Відключення у грудні в електроенергії в Запоріжжі по домівкам буде, так чи ні? Я хочу все ж таки удостовіритися в цьому. Гарна карта, гарні новини. Так, вона каже, да. Чи будуть відключення?
А ну, як я задала питання, я не пам'ятаю. Надо правильно питання задати. От бачите, як це важливо. Надо правильно спитати. Будь ласка, карти, покажіть мені. Грудень місяць в Запоріжжі електроенергія, відключення в домівках людей буде відбуватися планово, так чи ні? Отак. От, тому що... Так, ще буде у грудні відбуватися все ж таки. Ну, на якомусь етапі, там теж випадав, до речі, букет, може на якомусь етапі воно буде трошки зменшено йти. Але так, в грудні ще буде відбуватися, люди. Буде відбуватися відключення планове. Так, а ну давайте подивимося по-іншому. Будь ласка, карти, покажіть мені теж питання. Відключення веєрне, планові відключення в місті Запоріжжі електроенергії в будинках людей січень місяць 2023 року. Будуть ці веєрні відключення продовжуватися чи ні? Так чи ні? Ну, держава вона не каже, ми дивимося ще. Да, буде ще в січні. Але ось воно вже буде йти менше. Це по картам видно, що цим будуть займатися. Цим будуть займатися. Тобто воно буде йти, може, от, бачите, нам на цій неділі так, ну, я не скажу, що от один день був у мене такий вчора, в мене не виключали взагалі. Тобто якось нас пронесло. Знаєте, я то повозмущалася про Шевченківський, що є дома, де взагалі не відключали. І ось мені зробили такий, бачите, подарунок. <laughs> Вчора в мене було світло, хоча я встала, бігом, бігом все робила, бо я ж не знала, чи друг... Бачу, що по другій чергі все должно відключитися. Бачу, не відключається. Думаю, ладно, давай буду робити розклади, бо може я увійду в третю чергу. Але ні, ну і слава Богу. Все, люди, ми з вами подивилися, все ж таки буде ця ще напруга з електроенергією, треба пристосовуватися до того, і ми будемо пристосовуватися. Карти то показали. Так що так. І зараз я буду продовжувати цей розклад, бо просто вже 25 хвилин практично. Я буду зараз продовжувати по Запоріжжю, далі буду дивитися розклад. Це тільки ось окремі питання я подивилася, владу, економічну, це електроенергія, бо це були важливі питання.
Дивіться мій канал, я буду зараз робити ще відео. Сьогодні у мене є таке натхнення. Так що, будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, хто може в PayPal в том зробити подяку, будь ласка. Карту виставити я не знаю, яку мені карту виставляти. Цю карту я не хочу виставляти, бо вона не дуже підходить. Я об'ясню чому. Ця карта йде віза. І вона більш або для гривні, або для доларів, тобто Штати. А все, що по Європі, там, якщо люди захотять щось перечислити, то прийдуть копійки, бо будуть зніматися з долара на євро, переводитися, а потім на гривню. Ну, тобто так, тобто, ну, я почитала просто, тому я хочу зробити візу, ой, MasterCard, і тоді виставлю її. Ось так. Так що, все, люди. Будьте зі мною, я дуже вас люблю і поважаю, бо ви дивитесь, ви мої люди, ви моя аудиторія. Я дуже ціню ваші коментарі, відповідаю, якщо ви побачили то. Ну і чищу там, де якийсь заскочує покидьок, я його або пишу, щоб сам пішов, а якщо не можу, то убираю сама. Так що так. Все, люди, почуємось, па-па.